Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу з вами поділитися відео на таку цікаву цитату. Коли тобі відкриваються двері, не бійся в них заходити. Тому що допоки ти не зайдеш у ці двері, ти не зрозумієш, позитивний чи негативний там результат тебе очікує. Хороші мої, моя особиста думка щодо цієї цитати. Зустрічала я її давно, читала на різні тематики з різними роздумами, що воно для кожного означає. Я можу дані відкриті двері пов'язати із життям, з роботою, з різними напрямками. Коли в житті інколи тобі відкриваються двері, а ти стоїш і думаєш, варто заходити, чи, можливо, ні. А може, мене в який раз очікує розчарування, можливо, це фальш якась, а можливо, там радість, можливо, там за дверима красиво, світло, великі в приміщенні вікна, де видно озеро, ліс, небо. Сонечко завжди світить, все в світлих тонах. Але ти стоїш і думаєш, варто зайти, чи ладно, не буду заходити, а вдруг там темно. Хороші мої, як ми можемо дізнатися, як там, якщо ми стоїмо перед порогом і ми не хочемо цього зробити? Ну як не хочемо? Можливо, ми просто боїмося, тому що життя, воно настільки біла, чорна, біла, чорна, біла, чорна полоса, що інколи ми просто боїмось в який раз. Але Нещодавно я знов дану цитату почула від хорошої знайомої. Я повернулася в ці слова. І якщо сказати півроку, рік назад, як би я охарактеризувала цю цитату, і так, як я зараз її охарактеризувала, то я хочу вам сказати, що моя думка півроку назад була б зовсім інша. Скажу чесно, я б не зайшла, не повірила. Тому що, можливо, півроку назад я взагалі не працювала над собою, над вивченням себе зсередини. Насправді, яка я? Чому в житті так відбувається хороше, погане, з різними випробуваннями. Раніше я цього не розуміла. Ну, отак, все погано, все погано, ну погано, чого, Боже мій, ну чого так? Але я не хотіла шукати відповіді. Зараз я по чуть-чуть, по чуть-чуть починаю над цим працювати. Це не дуже легко і це не так швидко. Але повірте, це можливо. Вивчення себе, чому так в житті в тебе відбувається, чому в інших так, в тебе так, коли буде кінець цьому всьому. Воно написано давно в нашій книзі життя, але ми можемо її трішки змінювати, якщо ми будемо над цим працювати, над собою, над внутрішньою собою я. І зараз я можу сказати, коли я почула ці слова ще раз, я хочу спробувати зайти. Можливо, коли я зайду, нарешті там буде світле приміщення, білі двері, світлі стіни, білі, світло-бежеві, великі вікна. З однієї кімнати буде вигляд на ліс, з однієї кімнати на озеро, з кухні буде видно на дитячу площадку. Ви знаєте, ми самі можемо фантазувати своє майбутнє. Я розумію, це важко, особливо в теперішній час. Це дуже важко. Але ми мусимо фантазувати, що Бог бачив, що ми хочемо жити далі. Ми залишилися з вами в Україні. Значить, ми плануємо майбутнє. Не потрібно на цьому зупинятися.
Тому, ви знаєте, не бійтеся спробувати зайти в ті двері, які відкриті. Ви можете йти, двері може бути 1, 5, 10, 12. Але не кожні двері будуть відкриті. Тому що в деяких дверях уже живуть. Вони для вас закриті. В деяких дверях розпочинається життя. А деякі двері, вони відкрилися і вони чекають на вас. На вас з вашою родиною, з вашими близькими. Яка буде атмосфера там за дверима, буде залежати від вас. І в залежності, з якими намірами ви зайдете туди. Ми формуємо своє життя самі на психологічному рівні, на вивченні себе. Коли ми почнемо вивчати себе, нашим близьким оточуючим, які дійсно нас люблять, буде легше нас прийняти, зрозуміти. Вони ж нас люблять. А ми тут не так, не так, не так. А вони стоять тут біля дверей, чекають, щоб разом зайти. Вони ж там були, вони знають, що нам це сподобається. Не бійтеся. Допоки ми не зайдемо у відкриті двері, в те приміщення, ми ніколи не будемо знати, який результат нас очікує. Позитивний чи негативний, довгий чи тимчасовий. Спробуйте. Я теж пробую, повірте мені. З 21-го року я змінила вже чимало квартир, я вам про це розповідала. В кожну квартиру ти заходиш, різна енергетика, різна атмосфера. Тобі страшно заходити, повірте мені, тому що ти знову починаєш будувати там своє життя зі своєю родиною. Але я заходжу і починаю жити, починаю змінювати дану атмосферу в квартирі так, як я б хотіла, щоб нам було затишно. Це дуже важко і це не так швидко, але це можливо. Так і в житті в нас. Не бійтеся заходити у відкриті двері. Вони відкрилися для вас. Якщо вам там сподобається, то ключики будуть у вас, і ви будете будувати своє подальше майбутнє зі своїми рідними.
Я дуже цього хочу, щоб ви спробували і не боялись. Не бійтеся ризикувати і спробувати знайти своє прекрасне, затишне, тепле, безпечне житло. Я також цим займаюсь. І якщо вам потрібна маленька підтримка, більша підтримка, ще більша підтримка, велика підтримка, телефонуйте, пишіть. Я спробую вам допомогти, тому що мені також, повірте, хороші люди в житті допомагають. І я хочу поділитися з вами цим ланцюжком допомоги. Ваша українська фея Катруся, фея нерухомості, фея жінка, фея мама, фея стилю, фея любові. Просто Катруся. Всім хорошого дня. Люблю, цілую.